Земля – синя планета. Ми бачимо океани, річки, озера і водойми. Але уявіть, під нашими ногами, глибоко в надрах, може ховатись цілий океан. Не у вигляді рідини, яку ми знаємо, а прихована у камені. Біблія розповідає про час, коли води вкрили всю планету – всесвітній потоп. І тисячоліттями люди питали, якщо це було насправді, куди поділася така величезна маса води? Сьогодні наука підводить нас до можливої відповіді. Між верхньою та нижньою мантією існує так звана перехідна зона на глибині від чотирьохсот до шістсот шістдесяти кілометрів. І саме там науковці знайшли сліди води, які можуть пояснити як сьогоднішні геологічні процеси, так і давні події. Геофізик Стів Джейкобсен створював у лабораторії умови глибин Землі, отримуючи рідкісний мінерал – ringwoodite. Цей мінерал здатний зберігати воду у своїй кристалічній решітці, немов губка. Паралельно сейсмолог Брендон Шмант аналізував тисячі сейсмічних сигналів із мережі U S R A і знайшов ознаки розплавлених зон у мантії, які могли утворитися завдяки воді, що виходила з глибин. Ringwoodite може містити до одного відсотка води за вагою. Якщо врахувати масштаби перехідної зони, там може бути стільки води, що її об'єм дорівнює трьом сучасним океанам. Це не рідкі моря, а вода, зв'язана на молекулярному рівні у гірських породах. Але коли ці породи змінюють свою структуру під величезним тиском, вода виходить назовні, викликаючи часткове плавлення. Так утворюється магма. І тут біблійний текст набуває нового звучання. У книзі «Буття» написано: «Розверзлися всі джерела великої безодні, води піднялися і вкрили всю землю». Якщо величезна частина цих вод після потопу знову була поглинута надрами, то сьогоднішні наукові спостереження можуть бути саме тими доказами, які відповідають на давні питання: де зараз ховаються ті океани?
Якщо це правда, то водний цикл Землі значно глибший, ніж ми думали. Історія про воду, що подорожує між надрами і поверхнею, впливає на тектоніку плит, вулкани, клімат і навіть на саме життя на планеті. Можливо, океани під нашими ногами – це пам'ять планети про катастрофу, яка колись змінила історію людства. І наука, і писання вказують на те, що ми ще не знаємо всієї правди про воду на Землі. Підпишіться, якщо хочете разом відкривати таємниці природи і Біблії. І напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що наука вже знайшла води потопу.